Друзі, вітаю! Росія в односторонньому порядку хоче змінити морські кордони з Литвою та Фінляндією. По великому рахунку це може розцінюватися як територіальна агресія, бо Росія каже, що ми міняємо в односторонньому порядку, не визнають всередині себе старі радянські документи. Ну, але поки що немає позиції ні Фінляндії, ні Литви. Вони поки що не відповіли, тому що насправді це вже питання НАТО. Це якраз таки і є та п'ята стаття, яку вони всі повинні захищати. Друге, Путін поклав око на острів Готланд. Це такий собі Балтійський Крим, шведський Крим, острів, дякуючи якому ви можете контролювати все море. Він належить зараз Швеції, і їхній головнокомандувач Мікаель Бюден сказав, що Путін на нього поклав обидва своїх ока. Ну і, власне, цю історію теж хочу проаналізувати. А тим часом вийшов екс-очільник НАТО пан Расмуссен, а і, власне, заявив, що треба Україні для завершення війни три пункти. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Не треба хайпити, хайпажерити і кричати, що на півночі Європи запахло війною. Не війною, але непоганим конфліктом. Путін намагається прощупувати червоні лінії, безпечні зони, де що можна красти і не бути покараним. Ну от і це виклик для Європи. Розумієте, для Європи зараз має уже нарешті стати очевидним і зрозумілим, що це війна не про Україну, а це війна про нас всіх, про Захід, про цивілізацію та про цінності. Тому е, питання типу «не можна Україні бити по території Росії», щоб що? Щоб забрали Швецію, Фінляндію і Литву? Будемо чекати, коли їх з'їдять, а потім почнемо щось робити? Розумієте? Тому це зараз проаналізуємо, проговоримо. Дуже багато інформації. Тому ви підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже важливо, щоб розвивати україномовний політичний YouTube. А друге, зробіть донат. Ми збираємо на нічний ударний дрон «Vampire». Рухаємось потрошки, але впевнено, нам треба чотириста тисяч, нас з вами чотириста в цьому каналі, тому по гривні двісті, п'ятсот, хто скільки може, але давайте трошки пришвидшимо цей збір, тому що дійсно хлопці вже пишуть, дзвонять, питають, Авдіївський напрямок дуже-дуже жаркий, на жаль. От, а і для того, щоб він був взаємно гарячим, треба хлопцям допомогти з ударним дроном. Тому банка, PayPal, картка, все в описі. Російська влада ухвалила рішення в односторонньому порядку змінити морські кордони країни з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі. Загалом Росія поклала око на Бал-, на Балтію, на море і хочуть його віджати. Ви знаєте, що Росія – це така стара примітивна недоімперія, яка толком виходів до головних морів не має. Все, що лежить в Азії, ну, воно таке красиве, зрозуміле Ну, от, але не практичне. Типу, плавати по півночі ви не можете, обпливати всю планету буде трошки дорого. А, і тому, власне, оці європейські моря Європи, вони залежні. Вони не є такими, що ви одразу взяли і вийшли в Середземне, чи ви вийшли в океан і торгуєте зі всім світом. Завжди є такі тонкі ниточки, де обриваються. Ну, наприклад, частина проток, які контролює Туреччина. Захотіли – закрили, захотіли – залишили. Росія давно хотіла захватити Стамбул по одній простій причині – можливість виходити в великі моря. Ти не можеш бути до кінця імперії, якщо ти не маєш виходу до світових океанів. Росія, очевидно, їх не має. Тому для них принципово і контроль в Чорному морі, і контроль в Балтійському. Ну і ось зараз Путін після переобрання починає нову хвилю агресивних атак, в даному випадку вже не тільки на території України, от, але й на півночі Європи. Балтія, Скандинавія – це зараз його новий інтерес. І видання Moscow Times вийшло з новиною, посилаючись на проект постанови уряду, який вони опублікували на порталі правових актів. Міністерство оборони російське підготувало документ, за яким Росія має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ у Калінінградській області. Для цього буде змінено географічні кордони точок, що визначають положення вихідних ліній, від яких відмірюють ширину територіального моря Р Ф, а також прилеглої зони біля узбережжя та островів. На кордоні з Фінляндією уряд Р Ф має намір скоригувати координати в зоні островів Яхі, Сомерс, Голланд, Рочер, Малий Тютерс, Вігрунд, а також поблизу північного е, вхідного мису річки Нарва випливає з додатку до постанови Кабінету міністрів. На кордоні з Литвою під перегляд потрапила зона Курської коси та в Гданській затоці, райони мису Таран, мису на південь від мису Таран, а також Балтійської коси. Чинні географічні координати, встановлені Радміном С Р С Р від дев'яносто п'ятого року, не повною мірою відповідають, згідно російського документу, сучасній географічній обстановці, стверджують автори проекту. Ну, теж дуже дивне формулювання, типу з вісімдесят п'ятого року змінилась географічна обстановка. Ну, типу, <laughs> виросли острови, намили береги, типу, в чому вона змінилася? Ну, але це така позиція Росії. Точки було зафіксовано за морськими навігаційними картами дрібного масштабу, які зі свого боку ґрунтуються на роботах середини двадцятого століття. А це не дає змоги визначити зовнішню межу внутрішніх морських вод Російської Федерації, йдеться в документі. Буде встановлено відсутню раніше систему прямих вихідних ліній на південній частині російських островів у східній частині Фінської затоки, а також в районі міста Балтійськ і Зеленоградськ, що дає змогу використовувати відповідну акваторію як внутрішні морські води Російської Федерації. Зміниться проходження державного кордону Російської Федерації на морі у зв'язку зі зміною положення зовнішнього кордону територіального моря. Постанову Радміну ес ер ес ер сорокарічної давнини, що регулює кордони на Балтиці, Міноборони пропонує частково визнати нечинною. Документ про перегляд кордону, який поки що офіційно не коментували ем зе ес Фінляндії та Литви, був представлений на так зване громадське обговорення одночасно з тим, як Путін почав використовувати навчання в вигляді залякування, так званого застосування тактичної ядерної зброї. От. Е, Російське Міноборони заявило, що вони стартували в Південно-військовому окрузі за участю комплексів «Іскандер» і авіації, озброєної ракетами «Кинджал». Тобто Путін сьогодні виходить е, на північну арену і каже, ось ці території мої. Бо, знаєте, я вважаю, що географія змінилася. І забирає частину території, пояснюючи це такими хитромудрими, зарозумними, незрозумілими поясненнями, на які він типу з його башні має право. Ну, магія не має, зрозуміло, що ні. Але він друге після окупації Криму намагається змінити загально визнані кордони. Він грає зараз проти НАТО. Він прощупує, чи дозволять йому в акваторії змінити кордони. Бо якщо дозволять в акваторії, дозволять і на суходолі. Ось це розуміння того, як зараз Путін намагається загарбати чужі акваторії, цим самим ставлячи під сумнів загалом натівську доктрину. Дивіться, я прийшов до вас тут, в ваш двір, забрав територію, а ви нічого. Будете щось робити, пам'ятайте, тут ядерна зброя. Захід заходить в глухий кут ось цим постійним поневірянням, а в них же ядерна зброя. І що? Він забирає ваші території, він над вами насміхається. Він демонструє, що ви недієздатні, а ви навіть до кінця не можете віддати Україні його всі гроші. Бо що? Бо ядерна зброя? Це за що він? За триста мільярдів буде використовувати ядерку? Розумієте? Тому що ось це дуже примітивні речі, коли пояснюють старими відмовками і наративами, вигідними самій Росії. І ось це насправді дуже примітивно, бо далі Путін не зупиняється, і це вже історія про Швецію. Ну от їхній головнокомандувач Мікаель Бюден вважає, що Путін поклав обидва оки на острів Готланд. От, і він каже, що Мета Путіна – отримати контроль над Балтійським морем. Ймовірно, він також поклав око на Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на вході і виході до Балтійського моря. Зазначив, що контроль шведських островів Готланд контролює, хто контролює Готланд, той контролює Балтійське море. За його словами, Путін хоче дістати контроль над Готландом. Ви знаєте, що це стара російська амбіція завоювати цей острів. Ну і головнокомандувач каже, ні, ми будемо його захищати, ми частина НАТО, це наш острів, ну от це наша торгівля, це наша територія, тому ми будемо за нього битися. Часи, коли можна було не захищати і добровольчого батальйону Національної гвардії там вистачало, минули. І зараз вони будуть туди підтягувати техніку. Ви знаєте, що Швеція одна з самих топових держав по підводних лодках. Тому море буде насичене. І вони говорять, все, що над водою і під водою, має значення для Швеції. Швеція вертається після стількох років нейтралітету та нейтральності на політичну карту, військову політичну карту. І це буде країна, ми ще дізнаємося, що вона не тільки про виробництво Ікеа, Вольво та скандинавського хюге. Це країна, яка вміє і знає, як воювати, як провчити Росію. І Росія з слізьми на очах згадує десять північних воєн. От, і Росія насправді е, зараз намагається прощупувати, але просто йти на таран вона боїться. Але якщо Захід буде слабким, так, буде далі, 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 далі. От, і, власне, скандинавський цей шведський головнокомандувач говорить наступне. Ми не можемо цього допустити, Балтійське море не повинно стати ігровим майданчиком Путіна, де він буде залякувати членів НАТО. Він каже, що зараз острів охороняють за допомогою постійно дислокованих на ньому підрозділів і тимчасово перекидають туди додаткові сили, якщо буде небезпечна ситуація зростати. Швеція захищає Готланд, а також може використовувати острів для наступальних операцій в разі необхідності. Він говорить, що вони дуже зацікавлені в тому, щоб морський шлях залишався відкритим, і щоб контролювати те, що відбувається над і під поверхнею води. А ви знаєте, що там і Газпром труби прокладає, ви знаєте, що і китайська труба там навіть є. І оце якраз таки е, важливо для розуміння того, що коли ми казали, не дайте можливість будувати Північний потік, не дайте цьому статися. Ну, але всі ж казали, ми ж нічого не можемо, ми нічого не знаємо. А зараз розуміють, що дякуючи що тому, що вони тоді нічого не робили, зараз прийшла війна. Е, і, власне, Бюден завершив тим, що якщо Путін вторгнеться на Готланд, він зможе загрожувати країнам НАТО з моря. Це був би кінець миру і стабільності в північному і Балтійському регіонах. Ось що дуже важливо розуміти, тому що Коли нам заявляють, що Путін прийшов тільки завоювати Україну, це неправда. Путін прийшов знищити західну систему цінностей, західний світопорядок. Ось чому прийшов Путін. І коли нам кажуть, ой, поступіться людьми і територіями, то це просто завершиться дуже скоро, що цими людьми підуть захватувати Швецію, Німеччину, Польщу і країни Балтії. І це для нас дуже важливий меседж, ми повинні розносити його зараз по всьому світу, для того, щоб країни бачили, що Путін не зупиняється в Україні. Нова каденція, нові цілі, нові плани, буде йти далі. І коли ми зараз говоримо, що Україні треба допомогти, то треба Україну не ігнорити, а треба Україні реально швидко допомагати. Наприклад, Швецію в цьому точно не можна звинувачувати. От зараз новина за сьогодні. Швеція планує сім мільярдів військової підтримки для України на три роки. Тобто одразу люди розуміють, що їхня безпека – це наша безпека. І в даному випадку дурня вони точно не грають. А в той же час в Європі ми бачимо, що мінімальні гроші намагаються нам впарити як супервелику перемогу. Не дають всі російські гроші, а просто дають якісь крихти зі столу, смішні крихти. Навіть півтора місяці за ці гроші країна повоювати не зможе. Розумієте, ось це дуже, дуже дивно, що Європа, яку ми сьогодні всією країною захищаємо, ну от, не хоче, не хоче допомогти по-справжньому. Зараз в Штатах, де конгресмени, депутати звернулися е- до Ллойда Остіна, типу, дозвольте Україні бити по території Росії, щоб робити реальний захист. І це правильна новина, і так повинно бути. Але ми розуміємо, що це дуже довго займає час. Проте ось такі новини пришвидшать і допоможуть Україні отримати правильні потрібні речі через те, що не може бути, щоб Україна билась за всю Європу, а ці політичні налаштування до ракет були відсутніми. Маючи можливість бити по території Росії, ми зможемо знищувати їхню техніку, склади і особовий склад, в тому числі набагато швидше і ефективніше і з меншими ризиками для нашого населення, мирного населення, для наших військових і далі. Дивіться, далі вийшов Расмуссен, це теж все, все про північ Європи сьогодні. Щоб війна закінчилася, НАТО має оголосити план вступу України до НАТО до дві тисячі двадцять восьмого року, говорить Расмуссен. Расмуссен розпочинає кампанію підготовки до саміту НАТО в Вашингтоні. Це буде така велика інформаційна хвиля. Ну от, ну, він відставний, тому чекати від нього реальних рішень ми не можемо. І всі, хто там підписувались під ним, це теж всі відставні. І, і як би ми їх не любили, але це відставні політики. І Хіларі Клінтон, і Даля Грібаускайте, і Санна Марін.
Але е, інформаційне нагнітання правильне. Він каже, що війну можна завершити, забравши в Росії ціль і мету, чому вона прийшла. Вони хочуть не пустити Україну в НАТО, тому Україну в НАТО треба забрати. Е, Три речі, які він каже для завершення війни. Лідери НАТО повинні надати Україні запрошення для початку переговорів про вступ до Альянсу на Вашингтонському саміті в липні. Це перше. Друге, Альянс має встановити планову дату членства України в НАТО не пізніше липня двадцять восьмого року. Захід має допомогти Україні перемогти, в тому числі завдяки скасуванню усіх обмежень щодо застосування нею зброї. І нагадав, що вагання Заходу призвело до ескалації війни з російського боку, і Росія просувається на полі бою, продовжуючи жорсткі напади на українські міста, і це результат західної нерішучості. Дуже важко щось додати до цих слів. Расмуссен дійсно правий, але старе політичне прислів'я нам говорить, що нема більш розумних політиків і більш правдивих політиків, ніж ті, які стали відставними. Таким самим буде і Столтенберг, і багато інших. Зараз завдання зробити так, щоб те, про що говорить екс-очільник НАТО, сказав наступний очільник НАТО. Можливо, вже не Столтенберг, більш за все, що голландець стане. Але дуже важливо зараз отримати запрошення і ось ці дедлайни, про які говорить Расмуссен. Зараз треба працювати на рівні голів держав і ним ось ці три пункти просто класти на стіл. Скажімо так, вступ до двадцять восьмого буде підвищенням ставок, а запрошення реальною е- історією, яку ми можемо реалізувати за цей саміт. Поки що, я говорив з багатьма політиками, поки що запрошення не на столі. Але, може бути, часу ще є. Можемо його прокрутити. Е, дивіться, насправді, що зараз робить Путін? Путін піднімає ставки перед самітом НАТО. Типу, дивіться, можу почати тут робити в Європі на півночі, якщо ви будете мені заважати і будете брати Україну в НАТО. Але це блеф. Путін завжди блефує. Кожен раз, коли він виводить оцю тактичну ядерну зброю, це демонстрація того, що ось будете мене заважати, я дістану ядерку. Але Заходу в якийсь момент треба прийти до вирішення цього хворобливого російського путінського питання. Не може Європа жити вічно в страху, що є скажений пес із ядерною зброєю і всі повинні його боятися. Ну, це якесь середньовіччя, розумієте? Друге, що Путін намагається? Він намагається девальвувати імідж НАТО і повертає його з майбутнього, куди НАТО йде, в минулі війни, в яких брала участь Російська імперія. То на Україну нападали, то там на півночі з шведами воювали, не просто так ми шведами й об'єднувалися. От. І це насправді спроба повернути це його в минуле, це його улюблена гра. Тому що він любить минуле, він там живе, він сам архаїчний е- представник цього минулого. І ось він намагається всіх затягнути. І ось ці північні балтійські історії – це звідти.
Це стратегії старих воєн, там, тисяча сімсотих, тисяча вісімсотих, тисяча дев'ятсотих. От, і він намагається це зробити. НАТО повинно робити, дійсно, тут важко не погодитись з Расмуссеном, дати три посили. Можливість стріляти по Росії західною зброєю, дати запрошення і сказати, не пізніше двадцять восьмого, але ви точно там. Все. Ось це може бути дуже гарна історія, просто зараз треба її дотиснути. У нас є три моменти. Зустріч джі сім, саміт в Швейцарії і сам саміт НАТО. Це все лягає на червень. Червень – місяць підготовки, а липень – це буде якраз місяць збирання цих результатів. Росія хоче стати арсеналом для Китаю в війні майбутнього штатів з Китаєм. Ми уже сьогодні можемо стати арсеналом Європи і Заходу з виробництва зброї. Вони постійно бідкаються і плачуть, що в них немає зброї, не знають, як її робити, як її робити дешевше. Ось вам ідеальна країна, яка може виробляти цю зброю. Давайте нам замовлення, давайте гроші, так, зараз воно нам самим треба, але в майбутньому ви зможете купувати її далі. І озброївши Україну настільки, щоб Росія розуміла, що її вже ніколи їм не захватити, ми знімемо мотивацію атаки України. Відповідно, і мотивацію атаки на саме НАТО та Європейський Союз. Бо Путін сьогодні змінює кордони внутрішніх вод не від сили Європейського Союзу та НАТО, а від слабкості та нерішучості. Ось цим він користується. І щоб цього не було, бо НАТО стає під сумнів. Вам в річницю сімдесятип'ятиріччя під ніс підсунули подарунок. Взяли, забрали частину вашої території. Ось така історія. Як ви тепер будете е, торжественно святкувати сімдесят п'яту річницю протистояння Росії, якщо вас взяли втиху, забрали території? НАТО повинно показати силу. Силу можна показати через е, нормальне партнерське ставлення до України. Ми не просимо багато, але ми просимо достатньо для того, щоб цю війну завершити на правах Заходу. Друзі, напишіть в коментарях, чи подобається вам, чи підходить, і загалом, як ви розцінюєте ось цей план Расмуссена. Робоча чи не робоча історія, а друге, якою буде відповідь НАТО на спроби загарбати акваторії в Балтійському морі руками путіністів. Ось напишіть, якою буде реакція НАТО. Ну і дуже прошу, дрон «Вампір», ударний дрон, стріляє вночі. Авдіївський напрямок, будь ласка, давайте включимось і доб'ємо цей прекрасний збір. Далі теж, обіцяю, будуть класні, прекрасні збори, але зараз треба закрити цю історію. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.